Але коли ви маєте у вашому серці гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на істину. Це не мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська. Бачите, як перелічує, що є мудрість земна, душевна, бісівська. І є мудрість згори, Божа. Бо, за, бо де заздрість і чвари, там безладдя і всяке зле діло. Але мудрість, яка сходить згори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Оце так характеризується мудрість, яка сходить згори. Давайте ще раз зачитаємо її характеристику. По-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірна Богу і кому треба, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Отака мудрість та, що згори, а є земна, душевна і бісівська, а є та, що від Бога. І я хочу зачитати оця мудрість, що від Бога, хто нею керується, людина, яка вибрала мудрість від Бога своїм е, капітаном, своїм керівником, куди її заведе ця мудрість, що їй подарує ця мудрість, що людина буде мати, коли буде керована цією мудрістю, яка від Бога. Ось давайте зачитаємо приповістки Соломона, третій розділ з тринадцятого вірша. Блаженна людина, яка одержала мудрість, і людина, яка набула розсудливість. Бо надбання її краще за надбання срібла, і користі від неї більше, ніж від золота чистого. Вона дорожче дорогоцінних каменів, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довголіття у правій руці її, а в лівій у неї багатство та слава. Дороги її – дороги приємні, і всі стежки її мирні. Вона – дерево життя для тих, хто тримається за неї, і блаженні, хто спирається на неї. Господь премудрістю заснував землю, небеса затвердив розумом. Його знанням порозкривалися безодні, і хмари кроплять росою.
Сину мій, не спускай з них очей твоїх, зберігай розважливість і розсудливість, і вони будуть життям для душі твоєї і прикрасою для шиї твоєї. Тоді безпечно підеш дорогою своєю, і нога твоя не спіткнеться. Коли ляжеш спати, не будеш боятися, і коли заснеш, сон твій буде солодкий. Не злякаєшся раптового страху, ні лиха від нечестивих, якщо прийде. Бо Господь буде упованням твоїм і пильнуватиме ногу твою від пастки. Здобувай мудрість, здобувай розуміння. Не забувай цього і не цурайся слів уст моїх. Не залишай мудрості, і вона буде охороняти тебе. Люби мудрість, і вона оберігатиме тебе. Насамперед мудрість. Здобувай мудрість, і всім, і всім твоїм надбанням здобувай розуміння. Високо цінуй мудрість, і вона підійме тебе, увінчає тебе пошаною, якщо ти пригорнешся до неї. Вона покладе на голову твою прекрасний вінок, славним вінцем увінчає тебе. Послухай, сину мій, і прийми оці слова мої, і примножаться роки життя твого. Ось яку користь дає мудрість Божа. Прям як в казку вводить, да? <laughs> Казкове життя. І вінок буде на голові, і пошаною тебе благословить. І краще за золото і за срібло мати мудрість. Як довголіття дає, каже, довгі роки твої будуть, солодкий сон буде, не будеш страшитися лихого, якщо воно прийде. Господь оберігати буде. Коли людина приліпиться, як тут написано, пригорнеться до мудрості, які благословіння, які прекрасні обітниці, коли людина слідує за нею, каже, дороги її, дороги приємні, стежки її мирні, довголіття в правій руці, в лівій багатство та слава. А вище говорилося, що вона краще за будь-що, що ти можеш побажати. Дорожче за золото. Чого? Бо, каже, в лівій руці її багатство та слава. Коли людина пригортається до мудрості, то Господь ось так веде людину. Ось так веде людину. Тому, перше, Що мудрість, коли людина рішила користуватися мудрістю Божою, мудрість Божа, так можна ще сказати, це от заповіді Божі, це Біблія. Оце тут мудрість Божа написана для нас. Її не треба десь шукати за три-дев'ять земель. Оце, це Біблія, це Божа наука. І от, коли ми бачимо, як мудрість, перше всього, що мудрість дає людині, коли людина е, хоче жити за мудрістю, за керівництвом мудрості небесної, то перше, перше, люд, мудрість що робить? Помагає людині примиритися з Богом. Це номер один. Помагає людині примиритися з Богом. І мир з Богом – це дійсно краще срібла, краще золота, краще всякого багатства і любих бажань, які тільки можуть бути в людині. Мир з Богом. Це найдорожче. Тому що людина, яка має мир з Богом, примирилася з Богом, покаялася перед Богом, то ця людина буде на землі мати Божу підтримку, і земне життя, коли закінчиться, ця людина до Господа піде. До Господа піде. Ця людина піде до Господа. Вона вічність буде з Богом проводити. Не в пеклі, а в небесах. І тому мудрість небесна, вона перше всього хоче кожну людину примирити з Богом. От хто довіряється мудрості Божій, мудрості небесній, то примирення з Богом. Перший крок – примирення з Богом. І ми це читаємо у першому розділі, у першому розділі сьомим віршом. Початок мудрості – страх Господній. Тільки нерозумні нехтують мудрістю і напоумленням. Тільки нерозумні нехтують мудрістю. Початок. От людина, яка взяла собі за керівника Божу мудрість, то перший крок – страх Божий. По біблійному страх Божий – це благоговіння перед Богом, це страх любові, це боюсь Бога, боюсь Бога, а боюсь що? Боюсь Його засмутити, розірвати з ним відносини, розірвати з ним дружбу, огорчити, оскорбити, зневажити. Отакий страх. Не страх, що він там якийсь диктатор, і якщо я десь вправо, чуть вліво, він мене тут же засудить і поб'є, і покарає. <laughs> Не цей страх. Такого, такий страх мають грішники, які, які не мають Бога в розумі, і біси такий страх мають, що він їх кине в озеро огняне, прийде час. В озеро вогняне кине. А страх Божий, ось тут, де написано початок мудрості, страх Божий – це страх любові. Щоби не розірвати з ним відносини.
От. Коли Сідрах, Мисах і Авденаго не хотіли поклонитись ідолу, то їм е, погрожувала піч в сім разів сильніше розкалена. І вони не побоялися, щоб їх кинули в піч, аби не розірвати стосунки з Богом. Бо заповідь Божа казала: нікому більш не поклоняйся, ніякому ідолу, ніякому зображенню, ніякій картинці, нікому. Тільки є один Бог живий, живий Бог, а то все мертві ідоли. І вони не хотіли поклонитись тому ідолу, якого побудував цар Вавилонський. І він їх кинув в піч. Але Бог вирішив зробити чудо: в печі вони не згоріли. Вони вийшли неушкоджені, згоріли тільки віровки. Оце, оце отакий страх. Людина не хоче розірвати відносини з Богом, навіть життя своє дешевше оцінює за відносини з Богом. Ми заберемо життя, кинемо тебе в піч. Кидайте, забирайте. Ви заберете тільки земне життя, а небесне не заберете. Бо я помру і на небо піду. Отак мислить Божа людина. Бо мене мир з Богом, союз з Богом, заключив союз з Богом через водне хрещення, через покаяння примирився, через водне хрещення союз з Богом заключив. Мене з Богом відносини класні, прекрасні. І навіть коли я згорю, виконуючи Божі заповіді в печі, згорю за це, то я зразу ж іду в небеса. Програша ніякого. Ніякого. І ці, ці хлопці не, не покорились наказу царя, не послухали наказу царя. Царя треба слухати завжди, але коли цар говорить проти Бога, розірвати відносини з Богом, от тоді треба царя не слухати. Коли цар зазіхає на віру, на віру, цар має вимагати тільки миру, виконання порядків, законів своєї країни, мирного життя і вчасного сплачення податків. Да? От. А коли вже цар проти Бога йде, то люди Божі вибирають Бога. То от мудрість перший акцент робить страх Божий, любов до Бога, благовіння перед Богом. Це як жінка, яка любить чоловіка дуже сильно, то вона боїться десь його оскорбити, або чоловік жінку засмутити. Оце такий страх, страх любові. Тому мудрість перше, що каже, це страх Божий. Друге, що мудрість буде людину, куди людину вести, або яке заняття людині дати, яку діяльність людині дати. Друге, що мудрість завжди на стороні, знаєте, якій? Накопичення знань. Накопичення знань.
Є християни, які ходять в церкву довший час і не прочитали Біблії ні разу. От, то мудрість завжди буде, перше всього, прочитати Біблію, кілька разів її прочитати, досліджувати, полюбити Біблію. Оце буде робити мудрість небесна. Щоби Слово Господнє було досліджене, вивчене, щоби людина знала все, що пише Біблія. Поетичні книги, історичні книги, пророчі книги, Євангелія, послання апостолів, остання книга Апокаліпсису. Тому що мудрість Божа написала Біблію. І мудрість Божа буде вести нас її вивчати, її досліджувати. От коли ми читаємо Біблію, коли ми досліджуємо Біблію, коли ми вивчаємо вірші з Біблії на пам'ять, кладемо їх в своє серце, то це ми покоряємося мудрості небес. Бо коли ми будемо це робити, розум наш обновляється, розум наш стає сильний, потужний. І вже на життя ми дивимося не так, як дивиться людина, яка не знає Біблії, а набагато краще. І мудрість також поведе і вивчати свою професію, читати інші християнські книги, читати книги по професії, йти по кар'єрі далі. Мудрість завжди на стороні знань. Завжди на стороні знань. Я читав багатих людей книги, то знаєте, яка в них є там теж така е, основна доктрина? Читати. Багаті кажуть, у бідних великий телевізор, а в багатих велика бібліотека. Так багаті кажуть. Читати, читати, читати. В рік прочитують вони по п'ятдесят книг. В рік. Є такі. Казалось би, вже веде бізнес, все гарно йде, а він іще накопичує знання, а він іще читає. Читання – це як світло. А особливо читання Біблії. В першу чергу Біблії, знати Біблію, дослідити Біблію – це книга книг. На вагу, якщо покласти в плані цінності Біблію і всі книги світу, Біблія переважить. Бо Біблія говорить про небесний всесвіт, про нас, про демонський всесвіт, про нашу дорогу життя, як нам жити, щоби з Богом бути в мирі і потім в небесах бути. Тому мудрість Господня завжди накопичує. От бачите, тут так багато обітниць, що мудрість так багато людині дає, дає і довголіття, і багатство, і славу, і все. То це ж не буде людина неосвічена, якийсь неук.
Це буде людина, в якої багато знань, але знання без мудрості – це теж нічого. Можна мати багато знань, але якщо не вмієш їх примінити в житті, яке коли, яку частину знання коли приміняти, де приміняти, то все це хаос, це все, це груз лежить людині. Добре, що він є, але як нема мудрості, пользи не буде. Знання – це інструмент. Це інструмент. А мудрість має бути, як управляти всіма цими інструментами. І тому мудрість накопичує знання, бо потім ці знання будуть примінені в життя. <clears throat> І примінити в життя треба мудрість. Колись, от біблійний приклад, прийшли до е, Гедеона. Прийшли єфремляни, таке одне коліно, було в Ізраїлі дванадцять колін, одне коліно – це діти Єфрема. Прийшли до Гедеона і дуже з ним сварилися. Дуже з ним сварилися. Якусь йому претензію висовували. Хоч вони не праві були, сто відсотків вони не були праві. Але Гедеон мав знання і мав мудрість. І Гедеон для них примінив, знаєте, які знання? Знання про лагідність. Лагідність. Він з ними поговорив лагідно. А Біблія пише, що лагідна відповідь гнів вгашає. Лагідна відповідь гнів вгашає. От вони прийшли, кричать на нього, сваряться і готові битися з ним. А він з ними лагідно, лагідно, лагідно. Гнів вщух, успокоїлись вони і пішли додому. Йде життя. Інший вже суддя Ізраїля, Ієфай. Ієфай. Ці самі люди, єфремляни, приходять до нього і так само йому претензію ставлять і сваряться з ним сильно. А цей чоловік не мав мудрості Божої. Не мав. Тож так, як Гедеон, приміни лагідність, поговори з ними лагідно, знову спокоїться їхній дух, і вони підуть. А цей чоловік вскипів теж. І коли він вскипів, він каже їм їхню вину, яка їх вина, вони йому знов щось своє кажуть. І зав'язалася бійка. Зав'язалася бійка. І люди Ієфая перехопили переправу через річку. І коли оці єфремляни, ну, бігли від них вже, бо Єфая армія була більша, бігли від них і через річку хотіли перепливти, то коли вони приходили до, до річки, щоб перепливти, то люди Єфая кажуть, скажи слово паляниця. А вони кажуть, паляниця, і їх вбивали.
І знаєте, скільки людей вбили? Тоді? Хто читає Біблію, знаєте? сорок дві тисячі. Уявляєте, скільки сиріт стало? Скільки вдів стало? Скільки сльоз маминих пролилося, що синочок не вернувся додому. Від того, що в Єфая не хватило мудрості. От якби в нього хватило мудрості, як, як в Гедеона, то не було б цієї сварки, і не було б цієї бійки, і не вбили б людей стільки. Я примінив, звісно, вже слово паляниця це на сьогодення, да? Тоді в них було слово друге шиболет. А вони казали сиболет. Так в Біблії написано, то я вже на сьогодні перевів. Це так, щоб точніше, точно по слову було. То я кажу, як написано. Шиболет. Ось ви бачите, що робить мудрість Божа. Це як, це як е, історія є така, що е, один чоловік з жінкою дуже сварилися, а сусіди, християни були, не сварилися. Каже, піду підгляну за ними, чого вони не сваряться? Пішов, чоловік прийшов з роботи, двері відкрив дуже різко, розлив воду, а вона мила підлогу. Вода розлилася. І вона йому каже, прости мене, що я відро поставила для дверей? А він їй каже, ти мене прости, чого я так різко відкривав двері? Да й той сусід прийшов додому, жінці каже, нічого не пойму. Ми з тобою оба праві і сваримося. Вони оба винуваті і не сваряться. Мудрість небесна учить бути меншим, повибачатися, лагідно відповісти. Навіть коли тебе оскорбляють, лагідно відповісти. Коли зневажають, лагідно відповісти. І таких нюансів сотні в житті. І коли ми знаємо СловоБоже, то СловоБоже на всі ці нюанси має свою пораду. І тому буде і довголіття, тому буде спокійний сон, тому буде надія на Бога, страху не буде ніякого, бо надія на Бога, що все під його контролем, без його волі нічого не станеться. Оце робить мудрість Господня. Знання, знання, знання. І третє, коли ми керовані мудрістю, ми вже тут прочитали. Ми вже тут прочитали. Буде життя плідне. Плідне, довголіття і плідне життя. Плідне життя. Перше всього, плоди, знаєте які? Плоди характеру, щоб в нас преобразиться характер, будуть плоди духа.
Потім плоди служіння. Людина, яка мудрість Божу має, вона завжди буде багата добрими ділами. Вона не буде жадна, вона не буде жорстокосердна, вона не буде лінива. Людина, яка керована мудрістю, вона завжди буде приносити багато плоду. Завжди буде приносити багато плоду, добрих діл. Вона буде завжди в дії, вона завжди буде служити. Вона не буде жаліти свого часу, своїх фінансів. Вона буде служити. Вона буде приносити плоди для Бога. І цю людину будуть благословляти. Наприклад, тільки за одне милосердя, за одні добрі діла ми читаємо в сорок першому псальмі зразу, скільки благословінь для цієї людини, обітниця, обітниця, скільки благословінь для цієї людини, коли вона робить добрі діла. Тому людина, яка керована мудрістю, в неї буде характер Христів. Тому що мудрість, вона працює дуже над людиною, щоб людина преображалася, який би не був карявий характер, який не був, не був косючий, сварливий, дратівливий характер, який би він не був, коли людина приліпиться до небесної мудрості, то мудрість її виховує ту людину, перемінить, преобразить ту людину, і та людина буде в характері похожа на Ісуса Христа. Досконалий християнин – це той, який характером похожий на Ісуса, і пріоритетами життя, і цінностями життя похожий на Ісуса. Оце зрілий християнин. І мудрість Божа буде це робити. І ми, і ми бачимо біблійних героїв, хто довірився керівництву Божої мудрості, як вони провадили своє життя. І яке їхнє життя на вазі Божій, воно має яку серйозну вагу життя під керівництвом мудрості. Яку серйозну вагу має? А життя, яке було не під керівництвом Божої мудрості, те життя нічого не варто. Тоже привожу з книги Даниїла приклад. Царя Бог поклав на вагу свою. Яку вагу цар має? І написано на царя дуже легкий. Ніякої ваги немає на Божій вазі. Дуже легкий. І його в ту ніч вбили. А Бог каже, а в мене є такі люди, ми читаємо до євреїв, такі люди, яких весь світ недостойний. Отакі є люди, які мають таку велику вагу.